Прошу, сідайте. Шановні колеги, друзі, сьогодні до нас завітав Герой України, чемпіон світу з боксу, людина, яка презентує Україну, Віталій Кличко. Я представляю його і даю можливість зустрітися з нашим колективом.
По-перше, чи російською? По-перше, добрий день. Schönen guten Abend, liebe Damen und Herren. Дорогі друзі, я дуже радий приїхати до вас, дуже радий зустрітись з вами і сподіваюся, що ця зустріч буде цікавою. Я хотів би трошки про себе розповісти, трошки розповісти про цікаве життя, розповісти про... Ми ж з вами колеги також. Я також викладач. І розповісти про спорт. Дівчата, тут є, бачу, раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, 10, 10 місць. Проходьте, не стойте. 11. Я хотів би побудувати нашу зустріч з двох частин. Перша, я хотів би розповісти про себе. Друга частина, я хотів би поспілкуватися з вами, тому що нема нічого краще, ніж персонального контакту, поспілкуватися з вами. Тобто кожен з вас може встати, представитись і задати питання будь-яке, що стосується спорту, приватного життя чи може бути політики. По-перше, мене звуть Віталій Кличко. Чому представляюсь? Тому що багато хто, іноді я сам, не можу зрозуміти, хто це Віталій чи Володимир.
Брати дуже настільки схожі. Ну, я хочу подякувати тату та мамі. Зробили так, що між нами 5 років, але я виглядаю як близнюки. Ну, по-перше, я перед вами сьогоднішній день. Якщо перераховувати всі титули, це буде дуже довга така промова. Але я на сьогоднішній день приїхав до вас не тільки як спортсмен, якого ви всі знаєте, також я на сьогоднішній день лідер політичної сили Український демократичний альянс за реформи. Я зустрічаюсь кожен день з багатьма людьми, розповідаю і я про себе, про приклади. І я сподіваюся, що ці життєві приклади будуть також корисні кожному з вас. Ну, ми зможемо це після нашої зустрічі вже зробити висновки, будуть вони корисні чи ні. Я дуже радий почати про те, що на сьогоднішній день я хотів би також подякувати. Знаю, що багато хто з вас тримає кулаки, дивиться бої братів Кличків, коли боксують, не сплять дуже пізно. І я дуже радий, що в цей час, коли проходять бої, піднімається український прапор, звучить український гімн, і ми робимо все для того, щоб і прапор, і гімн були завжди переможними. Але хочу вам також подякувати, тому що без підтримки, ну, це було б набагато складніше. Але на сьогоднішній день я більш не як спортсмен, тому що майже 100% мого часу займає політика. Ніколи не мріяв бути політиком. Ніколи. Але життя таке ставить такі вимоги, чи ти будеш займатися політикою, чи політика займеться тобою. Я хочу розповісти таку, знаєте, коли почало у мене в голові, на сьогоднішній день наша партія третя найбільш партія в країні. 2 роки тому про неї ще ніхто не знав. Партія «Удар», ну це, знаєте, це не ті удар там, де б'ють. Це Український демократичний альянс за реформи. Чому так сталося? 2 роки тому я вам хочу розказати, чому я пішов в політику, коли це вперше сталося. Перша моя професія, ви будете дуже здивовані, я екскурсовод. Колись, ніхто про це не чув, я так не презентую себе, але вам можу розповісти. Колись був таке бюро міжнародного молодіжного туризму «Спутник», і ще в радянські часи школяром в останніх класах я отримав освіту Спеціальну освіту екскурсовода і робив екскурсії для дітей зі всього Радянського Союзу. Показував один із старіших, найцікавіших, красивіших міст всього Радянського Союзу, я впевнений, всього світу – Київ. Я використовую ті якості, які отримав як екскурсовод багато років тому. І завжди до мене приїжджають багато людей з всього світу, я їм показую місто, в якому я живу. І дуже радий, коли вони також не хочуть залишати це місто, з великим задоволенням знов повертаються. У 2002 році до мене приїхала група людей, німців. Один з них був дуже потужним бізнесменом, я робив екскурсії, він каже, тоді ще в 2002 році, каже, кожне сучасне місто, в кожному сучасному місті є проблема паркування, тому що стара частина міста, вузькі вулиці, старі будівлі, і тоді ще в 2002 році, коли не було такі великі проблеми, він вже бачив майбутнє. На сьогоднішній день багато хто з вас приїжджав до Києва і бачив, як головна вулиця країни, Хрещатик, і там між автомобілями, які стоять на тротуарі, прохожі так протиснуються. Ну, жахлива ситуація з паркуванням, жахлива ситуація з автотранспортною системою в місті. Але тоді він запропонував сучасні парковки під землею, над землею, і каже, мені потрібно тільки дозвіл. Я його звів з людиною, яка була відповідальна за це в мерії. Через 6 місяців, через півроку він приходить до мене і каже: Віталій, щось там не виходить, я вже одне коло пробіг, друге коло пробіг, не виходить, ти можеш мені допомогти? Я знов приходжу до людини, яка там, громада якої, громада київська дала доручення відстоювати інтереси, кажу, ну це ж дуже гарно, це ж інвестиції, це інтереси країни, це іноземні інвестиції в країну. Перше. Друге, це розбудова інфраструктури. Третє, це додаткові робочі місця. Це ще також додаткові гроші в бюджет міста. Це ж інтереси всіх. Ми були вдвох в кабінеті. І він так, я пам'ятаю, я сиджу, він так підійшов до мене і каже: Віталій, я розумію, що це інтереси держави, міста, людей. Скажи, будь ласка, Ми щиро з тобою розмовляємо. Де мої інтереси? І я зрозумів, можна ще 6 місяців бігати, можна ще 6 років бігати, і нічого не зміниться. Це був 2002 рік. Нічого не станеться, тому що його приватні інтереси стоять на першому місці, ніж державні інтереси, ніж інтереси людей, міста. І тоді я почав вже думати, чому так виходить? Чому люди, яким делегували відстоювати інтереси, відстоюють тільки свої частні інтереси? Пройшло 10 років. Ситуація змінилась? На жаль, ні. В минулому році я боксував в Польщі. Я пам'ятаю, в початку 90-х я був у Польщі, я тренувався там, і Польща нагадувала великий базар. Поляки їздили по країні, скупали все, що можливо, везли в Польщу, там перепродавали. Польща була, ну знаєте, великі різниці після того, як Радянський Союз перестав існувати, між Польщею та Україною не було. Але зараз, трошки пізніше я приїхав до Польщі, мені Польща більш нагадувала Німеччину. Сучасні дороги, розвинута інфраструктура. Я спілкувався з людьми, вони отримують біля 1000 євро заробітні платні, вони отримують соціальні гарантії. І я знов піймав себе на думці. Чому? Вони, поляки, мали рівні умови тоді, 20 років тому, зараз вони набагато, вони члени Європейського Союзу. Все працює. Чому поляки змогли? Поляки це не виключно, це також словаки, чехи, угорці. Вони змогли, ми не змогли. Чому? Ми в минулому році святкували 20-річчя незалежності України. І ми пишаємось всі цією датою, але багато експертів кажуть, а чим ми можемо пишатись за останні 20 років? Ми можемо пишатись діячами культури, науки, спортсменами, але досягненнями в економіці, в політиці, на жаль, таких досягнень у нас немає. І Задається питання, чому поляки змогли, чехи змогли, угорці змогли. Я був декілька тижнів тому в Грузії, одна з найкорумпованіших країн минулого часу Радянського Союзу. Я був так здивований, був шокований, тому що те, що я бачив 5 років тому, електричества не було. Зараз я таке бачив тільки в Лас-Вегасі. Відверто, за 5 років я спілкувався з президентом Грузії, він каже, 5 років тому ми мріяли побудувати інфраструктуру, як в Україні, але зараз я можу щиро похвастатись тим, що у нас ВВП на душу населення вдвічі більше, ніж в Україні. Корупції зовсім немає. Довіра до міліції вдвічі, така ж більше, ніж довіра до церкви. Економіка зростає, інвестиції зростають. І я знов питаю себе, чому грузини змогли за дуже короткий час? І відповідь дуже проста. Тому, що багато людей, які знаходяться в політиці, в цьому не зацікавлені, щоб зміни пройшли. Знов чому? Та тільки тому, що політика у нас – це чистий бізнес. Це люди заробляють гроші. І якщо ви можете приїхати в Київ, я їжджу біля Верховної Ради, і я бачу найсучасніші автомобілі, яким... Ви знаєте, що парковки на Верховній Раді було заздріло автосалон в Детройті, де найдорогі автомобілі, найсучасніші автомобілі презентуються, вони вже є у Києві. У депутатів, які відстоюють інтереси людей, які живуть їх проблемами, розказують, як повинні ці проблеми вирішити, але нічого не виходить. Відповідь дуже проста. Люди не зацікавлені, щоб щось в Україні змінити. І тому з однодумцями ми сіли і вирішили, яким чином ми можемо це зробити. Можна виходити на вулицю, демонструвати, можна стукати в двері, вони не відкриваються, можна писати листа, також відповідь, на жаль, людина не отримає. Але можна прийти в політику і змінити в політиці дуже багато. Ми взяли на себе відповідальність і впевнені в тому, що ми спроможні це зробити. Нелегко. Багато людей знаходиться. Віталій, кажуть, ми вас поважаємо як спортсмена, але знаєте що? Ну ви ж хочете проти всієї системи працювати, це ж система. Ви не зможете. Я впевнений, що ми зможемо. Знаєте чому? Та людина, яка думає, що вона ні на що не впливає, та людина, яка думає, що вона нічого не вирішує, вона ніколи нічого вирішувати не буде, ні на що впливати не буде.
Ми беремо на себе відповідальність і ми впевнені, що ми спроможні це зробити. А тим, хто не вірить, я хочу одну цікаву історію розповісти. Вона не стосується політики. 1986 рік. Радянські часи. Перестройка прийшла. Можете собі уявити, зараз ви бачите по телебаченню, ви маєте скільки там, 10, 20, 30, 50 кабельних каналів, можете дивитись все, що завгодно. Тоді, в радянські часи, ми мали 3 канали, 2 українських і один з Москви. Але в радянські часи, також вам, молодим людям, буде цікаво почути, професійний бокс був заборонений. Його не показували. Ми чули про Мухаммеда Алі дуже багато, про Фрейзера, про Формана, але бачити ми не могли, не мали можливості. І тут ми мали, Горбачов прийшов, почалась перестройка, ми мали можливість дивитись професійний бокс після школи з хлопцями. Ми сіли на кухні, пішли, включили телевізор і бачили, як молодий, один із перспективніших важковиків, який нокаутував всіх своїх суперників, боксував за звання чемпіона світу і знов нокаутував свого суперника, ставши наймолодшим чемпіоном світу за всю історію професійного боксу. Це був Майк Тайсон. Ми були такі вражені. І один з цих хлопчиків, який сидів на кухні, був також вражений, бо він почав займатися боксом, був вражений цим боєм, він каже: хлопці, знаєте що, я колись виросту, я цього Тайсона поб'ю і заберу у нього пояс. Це був я. Ви аплодуєте, а знаєте, що сталося на кухні в наступний момент? Була пауза така, тишина, всі смотрять на цього монстра, такого чорношкірого, такого, ну, такі м'язи великі. І на цього хлопчика, такий худесенький, худесенький, такий довгий хлопчик, вони так дивляться на нього, на мене, потім на цього Тайсона, потім знов на мене, потім на Тайсона. Як вони почали жартувати. Як вони підкалували мене. Це було так боляче слухати це. Але вони не знали, у мене дуже добра пам'ять. Я запам'ятав кожного, хто мене підкалував тоді. Кожного.
Пройшло 16 років. Я запам'ятав кожного, я їх запросив до кафе. Ні, не бив, не бив. Тільки запросив до кафе, приніс з собою сумку, поставив цю сумку на стіл, взяв ці сумки, цей же самий пояс, який тримав тоді 16 років над собою Майк Тайсон, поставив перед хлопцями і кажу: «А? Пам'ятаєте, тоді хтось там підкалував мене, вони кажуть: Віталій, тільки не, ну, будь ласка, ну не ображайся, не ображайся. Ну хто ж думав тоді, хлопець з нашого двора, з нашої школи зможе стати чемпіоном світу серед професіоналів. Чому я розповідаю? Ви молоді люди. Перед кожним з вас повно життя. Дуже важливо мріяти. Дуже важливо не тільки мріяти, дуже важливо працювати, і нема жодної мети, жодної думки, яка б не стала матеріальною, але тільки при одній умові. Якщо ви будете працювати кожен день, може бути, комусь ви зможете розказати про свої думки, мрії, хтось буде посміхатись, не вірити. Але дуже важливо вірити в себе, в свої сили. Можливо, вам потрібно буде місяці, роки для того, щоб мрія стала реальністю. Але якщо ви будете в цьому напрямку працювати, нема нічого неможливого. І це один з прикладів, який я хотів вам розказати. Я мрію на сьогоднішній день. Я знаю, що таке світові стандарти життя. Не таємниця, я жив, я знаю про ці стандарти не як турист. Я жив в Європі, в Сполучених Штатах. Я знаю про ці стандарти не як турист, не з екрану телебачення, не з газет. Я задаю собі питання, чому ми не можемо це зробити? Елементарні речі. Тільки тому, що хтось не хоче цього робити, хто знаходиться в політиці. І я впевнений, що ми європейці. Ментально ми європейці. Історично ми європейці. Географічно ми також європейці. Але дуже далекі від Європи по стандартам життя. І найголовніша мета – ми зможемо це зробити. Я мрію, що ми будемо жити по європейським Стандартам. Але ті, хто чекає, тільки чекає, може не дочекатися. Тому що 20 років тому я був молодим хлопчиком, таким як ви, і я голосував за незалежність країни. Ми мріяли побудувати нову країну з рівними можливостями для кожного, хто буде жити. 20 років пройшло так, як одна хвилина. І знаєте що? Час біжить ще швидше. І наступні 20 років пройдуть так же швидко. Я не хочу чекати. І тому на сьогоднішній день я перед вами стою не як спортсмен, не тільки як спортсмен, а людина, яка займається політикою. Можу вам багато розповідати про багато речей, але найважливіше і цікавіше, якщо ми зможемо з вами поспілкуватися. Ви можете задати будь-яке питання, що стосується спорту, життя, приватного життя, політики, і я зможу вам відповісти, тому що ми трошки обмежені в часі, швидко дати повну відповідь на будь-яке питання. Будь ласка, вставайте, задайте ваше запитання, я зможу вам.